Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Працюємо в робочому зошиті, записуємо число 12 вересня. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Пропишіть каліграфічно цифру 7. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати усно. Пригадайте склад числа 7. Тисни відео на паузу і попрацюй з цим завданням самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 1, сторіночка 11. Виконай арифметичні дії. Виконай арифметичні дії. І якщо в результаті ти отримаєш 0, ти рахував і міркував правильно. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися з вами аналізувати задачу. Працюємо з підручником, завдання номер 2, сторіночка 11. Розв'яжи задачу, скориставшись підказками. У танцювальному гуртку займаються 10 дівчаток, а хлопчиків на 2 менше, ніж дівчаток. Скільки хлопчиків у гуртку? Ми з вами бачимо першу підказку на слайді і в підручнику. Це короткий запис до цієї задачі. Ключові слова в цій задачі – це дівчатка і хлопчики. Правильно. Нам відомо, що дівчаток займалося в танцювальному гуртку 10, а хлопчиків на 2 менше. Що є шукане число в цій задачі? Скільки хлопчиків у гуртку? Що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі, скільки хлопчиків у гуртку? Нам достатньо знати два числових значення. Перше – це скільки дівчаток, і нам відомо, їх 10. І друге числове значення – наскільки менше хлопчиків у гуртку. І це також нам відомо, що на 2 хлопчика менше. Якщо на 2 хлопчика менше, ніж дівчаток, то ми розмірковуємо як? Що хлопчиків займалося стільки, скільки й дівчаток, тільки без двох. Тільки без двох ми знаходимо арифметичною дією Віднімання. І у нас в підручнику і на слайді друга підказка. Зверніть увагу, щоб дати відповідь на запитання задачі, нам потрібно знати два числових даних. Перше – це скільки дівчаток, а це 10. А друге числове дане – це наскільки хлопчиків менше, на 2 хлопчика менше. На 2 менше ми знаходимо арифметичною дією віднімання. Щоб дати відповідь на запитання задачі, скільки хлопчиків у гуртку, а ми можемо відразу відповісти на це запитання, ми можемо скласти вираз 10 відняти 2. Зверніть увагу, у підручнику і на слайді є ще одна підказка. Відрізок помаранчевого кольору з дужкою і числом 10 вказує на кількість дівчаток, а відрізок з дужкою і числом 2 вказує, на скільки хлопчиків менше. А відрізок зеленого кольору з дужкою і знаком питання вказує, скільки хлопчиків у гуртку. І так робимо висновок. Це проста задача в одну дію. І щоб дати відповідь на запитання задачі, скільки хлопчиків у гуртку, нам потрібно 10 відняти 2. Продовжуємо працювати з цією ж задачею. Давайте її запишемо з вами в зошит. Записуємо задача друга. Записуємо короткий запис, але ключові слова ми будемо скорочувати. Для цього ми позначаємо дівчатка і хлопчики. Нам відомо, що дівчаток було 10, а хлопчиків на 2 дитини менше. Нам потрібно знайти, скільки хлопчиків займалося у гуртку. Записуємо розв'язання. 10 відняти 2 дорівнює 8 хлопчиків. Ми можемо записати відповідь. 8 хлопців чи хлопчиків у гуртку. Лада вважає, що для перевірки правильності розв'язання попередньої задачі доцільно скласти та розв'язати обернену задачу. Шуканим в оберненій задачі дівчинка обрала число 2. Здогадайся, яку обернену задачу склала Лада. Прокоментуй її розв'язування за схемою аналізу. Зверніть увагу, ось у нас схема аналізу. В даній схемі нам відомо два числових значення. 10 – це стільки дівчаток займалося в гуртку, а 8 – що означає число 8? Це стільки хлопчиків займалося в танцювальному гуртку. Поміркуйте, Що це за задача? Яку задачу склала Лада? І я, діти, з вами згодна. Це задача на різницеве порівняння. В цій задачі відомі дві величини. Нам відомо, скільки дівчаток займалося у гуртку, а це 10, і скільки хлопчиків займалося у гуртку, а це 8. Шуканим числом цій задачі наскільки менше займалося у гуртку хлопчиків. Щоб дати відповідь на це запитання, дійсно нам потрібно скласти вираз 10 відняти 8. З'ясуй, які числа сховалися за квітками. Працюємо усно. Розглядаємо перший вираз. 48 додати невідомий другий доданок і дорівнює 49. Пригадайте, як знайти невідомий доданок. І я з вами згодна, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. 49 відняти 48 дорівнює 1. Перевіряємо з вами. Дійсно дорівнює 1. 64 відняти невідомий від'ємник і дорівнює 63. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. 64 відняти 63 дорівнює 1. Продовжуємо далі працювати. Невідомий перший доданок додати 4 дорівнює 76. Нам потрібно знайти перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. 76 відняти 4 дорівнює 72. Дійсно, 72. Ми правильно з вами міркуємо. Зменшуване невідомий компонент відняти 3 дорівнює 51. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. І це дорівнює 54. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими виразами самостійно. Підсумок уроку. Намалюй в зошиті кульку відповідного кольору, що відповідає вашій роботі на уроці. Дякую за роботу на уроці.